Доброго дня всім!
І з вами на зв'язку Чичикасов Федір.
Та Терещенко Настя.
Головною прикрасою осені завжди було свято першого дня навчання в закладах освіти, яке об'єднало велику спільноту всіх поколінь здобувачів освіти та освітян.
Для нашого ліцею цей навчальний рік ювілейний, бо сьогодні свято першого дзвінка проходить вже 55 років підряд.
Шкода, що реалії нашого життя не дозволяють зустрітися всім нам на нашому прекрасному подвір'ї, і ми не можемо провести його офлайн.
Але ми віримо, що зовсім скоро біла голубка миру обов'язково прилетить на нашу рідну землю. Дуже багато людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього уже після війни, яка несправедливо та підступно забирає найкраще. Війна вкотре підтвердила, що український народ – це велика родина, а отже ми 1 вересня насамперед відзначаємо своє родинне свято – поповнення наших закладів освіти першокурсниками.
Ну і як завжди, декілька слів від старшокурсників.
Шановні першокурсники, ви прийшли до нашого гірничого ліцею, щоб здобути шахтарську професію.
Чи знаєте ви, що життя шахтарів – це доля сміливих і відповідальних, працьовитих і терплячих людей з міцним характером і сталевими нервами?
А шахтарі – це сильні духом люди, які йдуть на поєдинок з підземними надрами.
Це справжні чоловіки, люди мужньої професії.
Щозміни вони спускаються в шахту, неначе в бій, щоб вугілля, джерело світла і тепла, служило людям своєю енергією.
Тож ми всі з вами на правильному шляху.
А ще бажаємо вам, щоб той марафон, який нині розпочинається в вашому житті, пройшов найуспішніше і щоб цього року дочекалися найголовнішого – перемоги.
Тож сміливо полиньте в нові для вас знання.